Распаковка джемовской гуманитарки. Вот такая коробка. Короче, сказать по-честному, я так натаскалася, просто ужас у мене. Болить живіт. Позже вам расскажу про белугу. В принципе, да, в принципе, те саме, но мені е, нравится качество цієї джемовської гуманітарки. Вона дуже класна. Кукурузна крупа мелкого помола. Це захекалась, поки піднімалась. А, ячка. Оце е, рідня, от, ну, типа, реально воно вкусне, класне. М, Пшеничка. Олія. Літр тут. Літр. Літр олії. Е, горошок. Єдине, що горошок тут не дуже, він такий якийсь е, прижмаканий, що ли, боже, у мене такі мішки. Е, сардіни. Згущенка. У мене остався ще один кружок. Ото пам'ятаєте, що ми з вами купляли вафельний, Е, якраз намажу. М'ясо індички. Це м'ясо індички теж, кстати, класно. Мука два кілограми, тоже обалденна мука. Ну, прянички оці вони не смачні. Ну так, нормально. Роглик. <laughs> Не рогалик, а роглик. Е, Сахар вісімсот грам. Макарони. Така велика пачка. М, Паштет з курячої печінки. За паштет нічого не знаю. У мене він там стоїть, я його ще не відкривала. Ні сардини, ні паштет. Е, Згущенку, горошек і індиче м'ясо ми його. Это... Вау! Ну, это приятный бонус. Тоже джем, дивіться. Шампунь та гель для душа. Нифига себе. М, так пахне. Офигенно пахне, ничего себе. Унікальна два в одному. Унікальна збалансована формула подвійної дії для миття волосся та тіла ефективно видаляє забруднення, не сушить шкіру та волосся. Тонізує, залишає відчуття свіжості після кожного використання. Ніжна шовковиста піна ретельно очищує активні речовини, кератин.
Сприяють зміцненню волосся, гіалуронова кислота зволожує, екстракт перлів додає волоссю здорового е, сяяння та блиску. Ой, собі. Нічого себе. Нанести на волосся та тіло, спінити масажними рухами, змити водою. Нічого себе. Вот это да. Ну, просто ни разу не давали шампунь, реально. Так що, ну, типа, нормально. Пол-літри. Супер вообще. І це теж, типа, рідня. От, ну, собственно говоря, така от гуманітарка. Вона хороша, дуже хороша. Тут немає десяти пачок макаронів і десяти чи двадцяти банок якогось паштета, якого собаки не їдять. Вибачте, але буду, е, як вам сказати, критикувати так, як є. Не на тобі, Боже, що мені не гоже, а ну, дійсно потрібно давати щось нормальне. Хай вона буде одна баночка, як тут, допустим, даже от індичий, да? А, це печінка. За печінку взагалі не знаю, ні разу не відкривала. От згущенка тут хороша. Горошок, ну такий більш-менш, ну теж хороший. А так все крупи, все прекрасно. І от хай лучше буде одна баночка, от індича, да, чотириста грам. Ну, вона буде дійсно вкусна, а не всякого хлама просто ужасного, який просто ти не можеш їсти. А потім ти стоїш в очереді велике количество времени, непонятно зачем. От, ну прям свіжак. вісімнадцяте нуль сьоме двадцять п'ятого року виготовлено. Свіжак. До двадцять сьомого, згущенка до двадцять шостого. Е, Паштет виготовлений двадцять четвертого нуль сьомого двадцять п'ятого. <laughs> Прям офигеть. Я цей паштет, наверное, оставлю як згадку. двадцять четвертого нуль сьомого ми убіжали з дому. Так що так от. Гуманітарка хороша. В наступному відео я вам розповім про, про білугу.